Зараз іду показати вам диньки, як вони виглядають. І ті, які ми з вами висаджували останнього разу. Ось така краса. Ось така краса. Ці треба буде вже поливати. Думаю, що треба буде їх вже поливати, тому що коли оцю висаджувала, то вона вже така, ґрунт був такий збитий і рослинки дуже важко коріння розвивати, я так думаю. І тому бажано б по колу ось тако, я говорила вам, поливати, щоб воно було зволожено. І, звісно, бачимо з вами, ось, бачите, під листочками вже є шкідники. Буде обробка обов'язково. Будемо обробляти з вами. Так. І ці диньки, які ми останнього разу висаджували. Ось так вони виглядають. Ось такі папусі. Оці вони були і ця. Були закриті ще з корінечком. Просто я висадила їх, пам'ятаєте, говорила вам, що я підсипала трохи і так накрила, ось таку підняла під сонечко і начебто непогано себе почувають. І ці відкрилися вже, бачите?
Оля вирішила пополивати помідори, томати, так, з шлангу, щоб ковшиком не поливати. Вімкнула шланг і потихеньку поливала під кожний кущик, під кожну томатинку. Ті маленькі, які зовсім перші, ті трохи менше. Ну, з того, що я ще їх вчора пополивала і сьогодні додала, слухайте, вони трохи почали жовтіти. Отже, я так думаю, що я їх перелила. Треба дуже обережно з поливом. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого від щирого серця, мої хороші. Бережемо наш діточок, синочку не віддам. Ну і ви знаєте, що робити. До зустрічі, далі обов'язково буде.